У партитурі вічного буття, яку ніколи двічі не зіграти, є дні, яким судилось забуття, а є прекрасні, незабутні дати.
Сьогодні саме такий день. Шановні гості, дорогі педагоги, ми раді вітати вас у Коростишівському професійному аграрному ліцеї.
Система профтехосвіти покликана готувати людину до праці, пробудити бажання і виробити вміння вчитися, удосконалюватися протягом усього життя. Тому центр, який сьогодні відкривається у нас в закладі, надасть можливість розширити соціальне партнерство у сфері підготовки конкурентоспроможного кваліфікованого робітника, сприятиме підвищенню якості професійної здобувачів освіти та слухачів закладу, тракторист-машиніст та плодоовочівник – одні з найзатребуваніших за професій.
Наше свято – це визначна подія. До нас сьогодні завітали багато шановних гостей, які зробили все можливе для реалізації цього проекту.
Увага! Сьогодні в агроліцеї свято. Ми будемо центр новий відкривати. Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо хлібом, любов'ю та миром.
Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте струнко в цю хвилину, лине гімн держави! восьме листопада. Триває двісті п'ятдесят восьмий день повномасштабної війни. Вшануймо хвилиною мовчання світлу пам'ять, відвагу та героїчний подвиг воїнів, які полягли, захищаючи суверенітет нашої держави. Світлу пам'ять мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії проти України.
Здригнувся світ, це біль пекуча, мов на хресті розп'ята буча, немає сонця, тільки ночі, нема життя, закриті очі, нема весни, її спалили, і все не сни їх взяли й вбили.
Бо їх вина, що українці, це сорок перші фашисти й німці. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні.
Війна Росії проти України перекреслила багато важливих урочистостей та планів для людей будь-якого віку. Та попри це, освітянське життя продовжується.
І сьогодні Коростишівському професійному аграрному ліцею випала честь відкрити у своїх стінах аграрно-навчальний практичний центр.
Житомирська область є розвинутим аграрним регіоном України. Відкриття центру сільськогосподарського напрямку в профтехзакладі міста Коростишева надає можливість здійснювати підготовку висококваліфікованих робітників та підвищити престижність робітничих професій, а саме тракторист-машиніст та плодоовочівник, навчатися за новітніми технологіями на сучасній техніці світового рівня.
Для урочистого відкриття та привітання учасників і гостей свята до слова запрошуємо начальника Житомирської обласної військової адміністрації Бунечка Віталія Івановича.
Ну, дійсно дуже приємно, не дивлячись на те, що в державі йде війна і зараз ось відбувається повітряна тривога, і ми зараз дітей точно заховаємо, зобов'язані заховати в бомбосховище. Ми все рівно відкриваємо навчальні центри, тому що без освіти, без нашого майбутнього немає нашої держави. Я дякую всім, хто долучився, дякую за те, поки що я бачу, мені дуже подобається, впевнений, що і далі вже безпосередньо в навчальних аудиторіях, в навчальних класах бачу ще більше. Дякую.
За можливість навчатися в сучасних кабінетах-лабораторіях, в аграрному навчально-практичному центрі.
Слово надається людині, чия ініціатива, наполегливість та підтримка також сприяли сьогоднішній урочистій події – директору Коростишівського професійного аграрного ліцею Кирилюку Василю Івановичу.
Шановні гості і присутні, хочу виразити подяку Міністерству освіти і науки України за те, що вони вибрали наш аграрний ліцей з проекту і виділили кошти для закупівлі нової техніки. З державного бюджету було виділено п'ять мільйонів, але це було при умові, якщо область дасть співфінансування. І також виражаю велику вдячність і подяку за те, що обласна адміністрація виділила два з половиною мільйони співфінансування в особі Бунечка Віталія Івановича, завдяки йому він почав, звернув увагу на профтехосвіту, і профтехосвіта почала підніматися на новий щабель. Це закупівля нової техніки дасть нам показати, діти будуть вже йти в господарство з навчального закладу не сліпі кошенята, вони будуть бачити техніку тут, і коли прийдуть в господарство, вони також вже будуть знати, як з нею користуватися, як її, як, як користуватися. Тобто велика подяка всім.
Дякуємо, Василю Івановичу.
І ось наступив урочистий момент, заради якого ми зібралися тут. З почуттям великої шани і вдячності за турботу про наш заклад освіти запрошуємо начальника Житомирської обласної військової адміністрації Бунечка Віталія Івановича, заступника начальника Житомирської обласної військової адміністрації Денисовця Юрія Миколайовича та директора Коростишівського професійного аграрного ліцею Кирилюка Василя Івановича відчинити двері у наш аграрний навчальний практичний центр.
Давай, разом. Юрій Миколайович, іди, Юрій, давай. Так. Е, так.
На щастя, на долю, на добро, на успіх та достаток відчиняється сьогодні нашого, двері нашого аграрного.
Та ремонт тракторів і сільськогосподарських машин. Тут проводимо лабораторно-практичні заняття з цього предмету. Що він оснащений у нас, що діючий макет трактора Т сто п'ятдесят К, який в робочому вигляді, який ми зберегли і ну, да, до, до, ми його далі використовуємо.
Зараз ось така техніка. Да? Ну так. Так.
Які їм є в допомогу.
Так. Рослина.
Ну давай, ну де там
Дякую вам.
Одінемося бомбосховище.
Так. Так. Учитись подобається? Треба в бомбосховище. Перерва. Да. Спускайтесь, будь ласка. Дякую. Дякую. Нічого собі.
Да. Доброго здоров'я. А вы тут у вас есть где телефон? Что паяем? Раскручиваем. Да. Молодці. Забирайте в укриття, хлопці.
Хлопці, зараз
Да. Не, ну, ви тут маєте.
сучасний ремонт і все.
Угу. Ні, дуже, дуже гарно, дуже ошатно все.
Нові меблі.
Так, це ви купили?
Значить, ми купили за гроші трактор сто шістдесят кінських сил, китайський, тому що вирішили е, на John Deere кейс у нас, це, це був би один, і логіки немає.
Угу. Ну да. Ну да, згоден.
Це, допустим, ця модель, копія John Deere, тут все і комп'ютер, дротовий, все воно робить, і все показує.
Угу. Угу.
Діти приходять, я те, що я говорю, що діти, да, діти приходять, вони вже знають.
Ну да, вони тут можуть навчитися.
Хай кнопки не так там вже по John Deere, але сама техніка, аналог то, той, що є.
Так. Ну так. Так. Так, тому що Т сто п'ятдесят це добре, але фермери жаліються, що <laughs> нема фахівців на Джон Діри, на...
Да. Ну, буде, буде, да.
Да.
Будемо змінювати тенденцію.
Другого, другого трактора ми придбали сто кінських сил, це теж є то трактор. Автомобіль придбали, у нас теж була проблема, вже скільки років не можна було навчати дітей, так як зараз сучасно йде, що до сучасних автомобілів, щоб були габарити, тентовані, все діти, щоб діти привикали.
Угу. Угу. Так. Ну так.
У нас на газоні їздять, а коли йдуть, то вони розмір, розміри, все вони не розуміють, як то.
Ну да.
А так вони вже будуть орієнтуватися, коли підуть, вже будуть знати, що вийшло однозначно, зразу нашому трактору.
Ага.
Скоро хлопці прибіжать, заведуть, покажуть.
Добре. Угу. Та ми самі заведемо.
Вітя, якого можна заводити?
А що, що вона заводить?
Да.
Та всі вона заводить. Віталій не казав, що Віталій Іванович трактор е,
Що ви, ви самі хочете?
От той хай сідає.
Не поламаємо.
Той було б хорошо його.
Так. Кондиціонер.
Сережа, Роман, розказуй.
Так.
Тут без, без щеплення не...
Заходь. Так. Нейтралки. Никуда? Це, це тормоз?
Да.
Так.
Парений.
Все.
І щоб завести, тільки щеплення вижить.
Так. Щеплення. Так. Все.
Ну, нейтралка, зараз я перевірю, що... Да, нейтралка, нейтралка.
Ну, баня, бо зараз як доїдемо, поламаємо ще.
Все, заводьте.
Так, а що воно не заводиться? Що, чути? Що, виключено?
Все, виключається воно.
Ничего себе. Ну, а что, не работает?
А, то ви, ви запалення виключили? Ні? Так.
Так.
Це здорово.
Да, не то, що у мене в Тойоті.
Да, ну плуга в Тойоті немає.
Да. Мотор робить тихше тут, чим в Тойоті у мене. Да, ну хай служить, хай вчить дітей. Да.
Хороша техніка.
Ну, наверное,
Зараз потреба в трактористах є велика. Хлопці жаліються, що нема кваліфікованих трактористів.
ні. Ну, да, вон де дитина посадить, вже, вже зовсім друге, прийде вже в господарство, вже воно буде.
Я ні. Я ні.
Віталій, ми сідаємо чи на такої, чи як?
Я думаю, що можна пану Федоровичу, да.
Да? Віталій Іванович, давайте присядемо тоді, запрошую присісти на пару хвилин.
Давай.
Керівник закладу освіти, який зробили гарний ремонт, зробили гарні, гарний простір освітній для дітей. А вже зараз нові чекають подарунки заклади освіти наші. Продовжується другий рік проект «Ноутбук кожному вчителю». Минулому році, ви пам'ятаєте, що ми майже три тисячі ноутбуків закупили, і це було на умовах співфінансування Міністерства освіти, Мінцифри і наша обласна військова адміністрація, а також територіальні громади спільно. Це був проект такий. А в цьому році ми думали, що війна, що не очікували, що буде продовження цього проекту, перспективи такі, да, і говорили всі про це, що можливо і не буде, але завдяки тісній співпраці Міністерства освіти, Міністерства цифрової трансформації, обласної військової адміністрації, ООН і компанія Google, яка виробляє ці ноутбуки. Це тут ноутбук сучасний, він називається Chromebook. І ми маємо сьогодні можливість, вже в область завезено майже три тисячі ноутбуків. Сьогодні розпочинаємо на Коростишівщині, розпочинаємо видачу цих ноутбуків і передавати будемо закладам освіти. І тут у нас присутні керівники закладів освіти наших, <laughs> нашої Коростишівщини, Ігор Васильович, який представляє освіту, да, Коростишівської територіальної громади, Віталій Іванович, директор спеціальної школи, і Василь Миколайович, <laughs> директор педагогічного фахового коледжу.
Дуже приємно. Гарне ім'я.
Тобто на Коростишівщині всі заклади, крім вищих закладів, всі присутні, всі, всі типи закладів присутні. Тому і не, не випадково сьогодні ми почали саме з Коростишівщини, тому що їхня освіта є передовою, є інноваційною. Вони займають у нас в рейтингах по підсумкам роботи перші місця з багатьох питань, вони перші в проєктах, вони творчі, креативні, тому саме тут, напевно, не випадково, що ми звідси почали передачу.
І міський голова не заважає мене.
<laughs> передачу, передачу цих ноутбуків.
Мені дійсно дуже приємно, що ми з Коростишева починаємо дійсно роздавати хромбуки, як сказала Наталія Євгенівна, і да, дуже приємно, що е, я не знаю, чи ми встигнемо в цьому році роздати кожному вчителю по ноутбуку, але ми, як бачимо, держава працює, тому, Василь, я вам, да,
Ігор Васильович, просимо вас.
Щиро дякую, Віталій Іванович, Юрій Миколайович, Наталія Євгенівна.
дякую вам. Надіюсь, що, да, що, що ці ноутбуки будуть, да, для вчителів Коростишівщини, для того, щоб е, ніякі негаразди не заважали, не, не заважали нам навчати вам, в першу чергу, навчати дітей, щоб ви залишалися в рейтингах не тільки обласних, як сказала Наталія Євгенівна, а й брали нові, нові висоти.
Щиро дякую. Дякую.
Дякую.
Будемо все прикладати, щоб освіта була якісною
Да. Щиро дякую.
Василь Іванович, ви далеко не уходьте, бо <laughs> вас теж.
в нашій громаді. Дякую.
Василь Іванович, ваш ноутбук, залишитесь без ноутбука.
Віталій Іванович, просимо вас. Це Коростишівська спеціальна школа.
Віталій Іванович, Віталій Івановичу могли б і два дати, тому що це Віталій Іванович. Да, дякую, дякую, да, дякую. Василь Іванович, вам і Джон Дір, і, і ноутбук.
І все вам.
Да, дякую.
І Василь Миколайович також просимо вас, Коростишівський педагогічний коледж.
Да. Бачу. Дякую. Дякую за вашу працю. Щиро дякую.
Розкажіть про кількість, Наталія Євгенівна.
Да.
Да, у нас за- область сьогодні вже передали дві тисячі дев'ятсот, ну майже, майже три тисячі ноутбуків ми отримали, вже завезли, вони вже в Житомирі розміщені, чекають на, на те, щоб ви сьогодні отримали тільки символічно по одному ноутбуку, а ми віддамо, звичайно, вам багато більшу кількість, ви знаєте яку. А ще очікуємо, що прибуде, має для корис-, для освіти Коростишівщини зараз п'ятдесят ноутбуків, для закладу аграрного також п'ятдесят, і по двадцять поки що для закладів наших педагогічного коледжу і спеціальної школи.
Скільки для Коростишева, я перепрошую? Скільки для Коростишева? Угу. Угу.
Але це тільки перший транш, як ми кажемо, другий ми очікуємо, майже буде п'ять тисяч майже ноутбуків.
Угу.
Я думаю, що ми задовольнимо всю потребу. Ми так рахували з департаменту, що майже потреба десь на дев'яносто відсотків майже буде закрита.
Чудово.
Тобто майже <laughs> до сто не вийде зразу, але такими цим всіма з, з такою кількістю
Це виходить за одинадцять тисяч ноутбуків за два роки, так? Буде в державній програмі.
десь, десь приблизно так, да.
Угу.
Тому ось найближчим часом, я думаю, що ми будемо ще дороздавати.
А в нас є потреба, Наталія Євгенівна? Так давайте ми закриємо ще обласним, чи нам дозволять, чи пропустять на ноутбуки, щоб вже закрити, прописати.
Можна, <laughs> можна спробувати, якщо...
Якщо ви кажете на дев'яносто відсотків, так давайте ми десять відсотків закриємо власним коштом. Зараз гроші є. Не, не, не однією війни, війною. Ми зараз дуже багато на війну скеровуємо коштів. Але якщо нам залишилось десять відсотків забезпечити вчителів, можливо, не такими, як нам дають міжнародні партнери, там хромбуки якісь дороговартісні, але щось простіше, щоб забезпечити нам же саме головне, щоб освітня платформа ставала, так?
Да, ми будемо дуже вдячні, Віталій Іванович. Якщо, якщо ви таке рішення приймете, то я думаю, всі педагоги, вся спільнота освітянська будемо дуже вдячні.
Ну, давайте подивимося, подивіться, будь ласка. З Наталією Євгенівною і з Наталією Віталіївною пропрацюйте.
Так.
По вартості. І тоді, якщо ми закриємо потребу в ноутбуках, це буде дійсно там гарна якась.
Ну, ми, з вашого дозволу, Віталій Іванович, ну ми дійсно ж по, по програмі ноутбук кожному вчителю, Віталій, наскільки у нас було? Близько трьох з половиною тисяч?
Е, У нас там було дві тисячі сімсот, сімсот в минулому році нам вдалося купити.
вісімсот. Ну і зараз сім з половиною тисяч, тобто майже одинадцять тисяч, як Віталій Іванович каже, ноутбуки. Це великий, велика підтримка сьогодні для освітян Житомирщини, безперечно. Да. І дякую за ініціативу, Віталія Івановича, підтримку освітян, що ми вивчимо питання, да, дійсно, про фінансування і придбання додаткової кількості ноутбуків для житомирян Житомирської області освітян.
Дякуємо тільки, ми вивчимо цю дійсно потребу, і це буде дуже великий, дуже велика підтримка освітньої галузі.
Віталій Іванович, ми завжди дякуємо за підтримку освітян, вона відчувається. Безперечно, думаю, що кожен тут і присутній, не лише підтримує це. Особливо під час війни, в умовах воєнного стану сьогодні відкривати такі навчально-практичні центри, звичайно, це, безперечно, велике свято, я думаю, для освітян, не лише для міста, а й для всієї області. Тому сьогодні непересічний захід у нас. Я думаю, що дійсно в умовах після воєнний період, після нашої перемоги, робітничі кадри, кадри будуть надзвичайно потрібні державі, економіці. Тому, звичайно, ця техніка допоможе в підготовці якісних кадрів. Дякую вам за підтримку.
Дякую. Дякую.
Весь колектив Коростишівського професійного аграрного ліцею також вдячний за візит до нас. Побачили, що, де ми знаходимося, як працюємо.
Ну, те, що я побачив, мені дуже, дуже.
І побачили техніку, що дійсно є наявна, що все ми будемо працювати, будемо навчати.
Ви мені ще стару обіцяли показати.
Без питань. <laughs> То дуже вдячні вам за наш, за ваш візит в наш навчальний заклад.
Дякую вас, щиро дякую вам.
Все, колеги?
Дякую.
Да? Тоді наша офіційна частина закінчена.
Да.
А це кожному, це таке імбірне печиво, яке випікали з назвами професій нашого навчально-практичного центру.
Не знаю, як печиво, каравай дуже смачний.
Дякуємо.
Щиро дякую.
О, бачите, новий трактор вже забрав Віталій Іванович.
Да.
На, на емблемі ліцею.
Да, да, там вже з логотипом нашого. Дякуємо вам.
На логотипі ліцею новий трактор, так що.
Да.
А який був? <laughs> Василь Іванович, який трактор був?